Уродженець Черкащини, який був зареєстрований у Луганській області, а проживав у Полтавській, скоював злочини, крадіжки старовинних євангелій з церков у Івано-Франківській та Чернівецькій областях, а збував крадене у Харкові. Така широка географія злочинця не допомогла йому уникнути покарання. Він був затриманий івано-франківськими правоохоронцями, а двадцять дві украдені ним церковні реліквії буде повернуто у храми. Детальніше щодо розкриття цього та інших злочинів, скоєних у області, у наступному сюжеті.
Правоохоронці області звітують про успіхи у своїй роботі. Усі недавно скоєні вбивства, а їх сімнадцять, заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, зґвалтування, розбійні напади та вимагання уже розкрито.
Міліції. Значить, перше, так як на заяви і повідомлення злочин. Четверте, блок питань.
Знайдено і винних у резонансній справі щодо побиття редактора газети «Коломийський вісник» Василя Дем'янєва.
Це обидва раніше судимі, один з них тричі судимий, один з них тричі судимий, який арештований зараз. І при проведенні слідчих дій Василь Дем'янів його впізнав, що це він його побив.
Щодо іншої карної справи викрадення старовинних Євангелій із церков Івано-Франківській та Чернівецькій областях, то злочинцем виявився сорокарічний мешканець Полтавщини. Піймати злодія було нелегко.
Злочинець був приїжджий, це одне. Друге, він ніде не жив, ні в готелях, ні в домах. Він переживав у лісі, пересувався вночі на велосипеді. На велосипеді. При ньому були карти, він скоював крадіжки, їх була ціла група, відправляв ці, ви бачите, Євангелії. Євангелії крали стільки старовинні Євангелії, я не знаю, там десь, по-моєму, тисяча шістсот вісімдесятий рік, щось, тисяча сімсот шістдесятий і так далі, і так далі. Значить, Євангелія, котрим по п'ятдесят років, він навіть не брав їх.
Злочинець збував рідкісні книги за вісім-десять тисяч гривень у одному з харківських магазинів антикваріату. Затриманий був у Надвірні, де планував черговий злочин.
Ми за нього будемо молитися. Нам просто шкода є тої людини, якої, як ми знаємо, є четверо дітей, сім'я, і він трошки опустив, скажімо, своє життя на так плав. То молимо Бога, щоб він, усвідомивши свою провину, от, вийшов іншою людиною, людиною, яка буде розуміти, що в житті інші цінності, моральні цінності.
На прес-конференції для засобів масової інформації правоохоронці поділилися своїми планами на майбутнє. Це будівництво в області експертного центру з лабораторією Д Н К, спорудження тиру, створення музею історії органів внутрішніх справ та встановлення стели працівникам міліції, які загинули під час виконання службових обов'язків.